Вітаю вас на каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами моїм найулюбленішим рецептом рогаликів. З простих доступних інгредієнтів і швидко готуються. До 400 г борошна додала дрібку солі, перемішую і натираю охолоджене вершкове масло 200 г. Та перетираю борошно з маслом руками до утворення крихти. Додаю 200 г сметани 20% жирності, але підійде також і 15%. Спочатку перемішую ложкою, а далі вже замішую вручну. До цього тіста не потрібно додавати ні цукру, ні розпушувач. А рогалики з нього виходять ну просто ідеальні. Завжди всі, хто куштують ці рогалики, просять рецепт, тому обов'язково приготуйте. Дуже довго перемішувати не потрібно, а лише щоб з'єдналися усі інгредієнти. Перекладаю у пакетик та ставлю до холодильника мінімум на 20-30 хвилин. Тісто вже відпочило у холодильнику, підготувала повидло, потрібно вибирати густе, у мене яблучно-вишневе. Поверхню присипала борошном. Тісто розділила на дві частини і розкачую перший шматочок. Товщиною приблизно 2-3 мм. І ось так нарізаю трикутничками. Викладаю повидло, найзручніше це робити з допомогою двох чайних ложечок. Може бути також і горіхова начинка, чи шоколадна, основне, щоб вона була солодка та густа. Та закручую рогалики, викладати на деко їх потрібно кінчиком донизу. І розкачую другу частину тіста. І так само змащую повидлом та закручую рогалики. Все дуже просто та швидко. З однієї порції виходить ось така кількість рогаликів, якраз на одне деко. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 170 градусів приблизно на 35-40 хвилин. У мене рогалики випікались 40 хвилин, і я доробила ще одну порцію тіста, адже вони дуже смачні та швидко зникають.
І потім посипаю їх цукровою пудрою. Ну дуже ароматні та смачні, рекомендую. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!